Доброго дня! Рада вітати вас на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро розклад на грудень для терезів. Для нових підписників хочу вам порекомендувати переглядати свої таро-прогнози по знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете прорахувати. Це вам дасть більш детальнішу інформацію до вашого основного прогнозу знаку зодіаку на ті події, які будуть відбуватись в певний період часу. А також не забувайте, що таро-розклад діє не з 1 грудня, а вже може зараз відігруватися ці енергії. Також хочу вам нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще цього не зробив. Натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також, звісно, я чекаю на ваші коментарі. Ну, давайте приступимо. І в сьогоднішньому нашому розкладі нам допоможуть дві колоди. Це колода світлого провидця і нова колода Воїн душі кочівника. Так, ну давайте, терези. Який сигніфікатор грудня у терезів? Головна енергія у терезів у грудні. 10 мечів. 10 мечів – це енергія завершення якогось етапу. А також 10 мечів нам може сказати, що, можливо, будуть відбуватись події, які, як це сказати, ну, дуже приємні, так скажемо. Ну, давайте більш детально розглянемо, з чим це пов'язано, чи завершиться якийсь певний етап, наприклад, можливо, завершується ваш проєкт на роботі і ви будете розпочинати брати новий проєкт собі. Можливо, це завершуються ваші відносини. Давайте більш детально розглянемо, що вам принесе грудень, що очікувати терезам в грудні.
Четвірка кубків. Четвірка кубків – це коли хочеться побути сам на сам, коли, можливо, друзі кличуть, запрошують на якесь свято, а ви кажете: ні, я не хочу, я залишусь вдома. Можливо, це якась пропозиція, пропозиція роботи, але ви будете відмовлятись від неї. Вам буде здаватись, що пропозиція може бути кращою, що ви заслуговуєте кращого. А також четвірка кубків нам ще може сказати, що у деяких терезів вони захочуть просто, можливо, помедитувати і проаналізувати події в своєму житті і прийняти рішення, що робити далі. Ну, це пасивна енергія, пасивна карта. Карта відмови. От я не хочу, я не сприймаю цього. Можливо, ви не будете сприймати завершення якогось етапу, не зможете відпустити щось. Давайте далі подивимось, що чекає терезів в грудні. Диявол. Диявол – це у нас всякого роду залежності, а також можуть виникати обставини, які керують вашим життям. Ну, наприклад, не від вас буде залежати якісь події, які будуть відбуватись. В кожного по-різному, в різних сферах життя можуть програтися ці енергії. Тут поки що я не можу сказати, в чому це у вас може цей диявол проявитись. Можливо, це в стосунках. Так, я прикрию цю карту. Можливо, це в стосунках цей диявол. Можливо, ви захочете розірвати ці ланцюги, цю залежність, і ви підете зі своєї роботи. Ви завершите цей етап свого життя. Відмовляєтесь від пропозиції диявола. Давайте далі подивимось терези. Що чекати терезам в грудні?
Шість кубків. Ви знаєте, деякі терези будуть, можливо, подумками, можливо, будуть розглядати світлини минулого, начебто повернення в минуле. Або це якісь новини з минулого ви можете навіть дізнатися. А деякі терези, можливо, отримують якийсь подарунок. Ну, це добра, приємна енергія. Це начебто ви зустрічаєтесь з людьми, і у вас виникають приємні спогади. І вам є про що поговорити. І це приємно. А можливо, це ви будете закривати свої минулі стосунки. Це, можливо, якась... хтось нагадає вам з минулого життя. Ну, я маю на увазі з минулого. Якась людина. Так, давайте далі. Що очікувати терезам в грудні? Вісім кубків. Ну, ви знаєте, ви приймете рішення піти. Піти з відносин. У когось, у всіх по-різному буде програватися ця енергія. Хтось, може, вирішив піти з відносин, хтось, може, вирішив змінити роботу. І в нас десятка каже, що завершення. І шість кубків – це карта минулого, енергія минулого. І ви залишаєте всі свої кубки і йдете покоряти нові вершини. А також вісім кубків нам може сказати, що деякі терези можуть відправитись у подорож. В подорож там, де ви вже побували, там, де ви були, і вам сподобалось. В ту країну, там, де ви побували вже. Це карта в нас далеких земель. Так, давайте далі розглянемо, що чекати терезам в грудні.
Паж Пентаклів. Паж Пентаклів. Деякі терези будуть розпочинати, можливо, якусь свою нову справу. Або це нова робота, також нова пропозиція роботи, яка принесе вам матеріальні блага. Але деяким терезам потрібно буде, можливо, піти на якесь навчання, щоб отримати більше знань, тому що пажі – це в нас студенти, люди, які навчаються. Можливо, для нової вашої дороги, для нової вашої посади потрібно буде більше інформації, тої, якої ви на даний момент не володієте, і вам потрібно буде навчатись, можливо. А також Паж Пентаклів нам може сказати, що деякі терези будуть займатися своїми дітьми, можливо, будуть витрачати кошти на своїх діток. Ну, можливо, це репетитори, можливо, це там школа, якісь гуртки нові. Так, ну давайте далі. Результат грудня для терезів. Який буде результат грудня для терезів? Однією енергією. Шість пентаклів. Шість пентаклів нам може сказати, що терези, ну, фінанси у вас будуть. Фінанси у вас будуть, і ви будете їх витрачати. Можливо, комусь допомагати. Можливо, комусь потрібна буде ваша допомога. Ну, а це не обов'язково фінансово. Можливо, ви порадою будете комусь допомагати. Ну, пентаклі – це в нас фінанси, це в нас стабільність. Ваші кошики повні яблук, пентаклів. Все буде у вас добре. Але в грудні, терези, вам потрібно буде щось завершити, щось закінчити. У кожного в різній сфері життя це може програтися.
Ви навіть будете відмовлятися, можете відмовлятися від якихось пропозицій, які будуть вам зроблені. Можливо, ці пропозиції будуть, знаєте, так, вас улищувати, але ви будете відмовлятися. А також якісь спокуси будуть присутні в даний період вашого часу. Можливо, це вже така ситуація в вашому житті вже була. Але ви приймаєте рішення залишити всі свої кубки і піти іншою дорогою. Піти там, де більше можливостей, там, де більше перспектив для вас. І цей шлях, я вам хочу сказати, він дійсно перспективно, фінансово, навіть фінансово, тому що у нас результат місяця, результат всієї цієї історії у нас це 6 пентаклів, це пентаклі, це матеріальне, це гроші, обмін енергією, можливо, деякі навіть терези будуть щось крупне таке купувати. Але хочу вам нагадати, що з 13 грудня у нас ретроградний Меркурій. До 13-го вкладайте гроші, купуйте дорогі товари, підписуйте документи. Після 13-го до кінця року, ну, не бажано, тому що будуть якісь перепони, будуть якісь, потрібно буде щось перероблювати. Завершати справи без проблем, аналізувати щось там, приймати рішення, але ну, не підписувати нічого такого крупного. Якщо ви щось купуєте дорогоцінне, зберігайте на всяк випадок чеки, щоб можна було здати, віддати, поміняти. Це був таро-прогноз на грудень для терезів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!